Топ речей, які мене дратують. Перше, коли приходять до тебе в комнату, неважливо, щось запитати, принести, забрати, і не закривають за собою. Друге, коли твій співрозмовник дуже тихо говорить і тобі доводиться по десять разів перепитувати. Третє, коли ти в магазині даєш велику купюру, кажеш, що в тебе немає менше грошей, і тобі просто на зло касир бере і дає е, здачу копійками, ну, здебільшого. Четверте, це коли мої речі беруть без спросу. Це стосується абсолютно всіх речей, це мої речі. П'яте, це коли ти не маєш часу, записуєш голосове якійсь людині, а вона, ну, щось там не зрозуміла, вітер подув чи ще щось, і починає тобі дзвонити. Шосте, мене дратує все, що заважає мені заснути. Абсолютно все. Я не можу відкрити вікно, тому що мене... Я живу біля дороги, зараз покажу. І мене дратують машини. В нас заводи тут і машини, ну, важкі такі, знаєте, бах-бах-бах вночі. Або якась алкашня співає під вікном, або зранку діти кричать. Коротше, дайте мені виспати. Знаєте, від чого я сьогодні проснулась? Я сплю, чую якийсь такий противний скрип, це капець. Я підходжу до вікна, а мало того, що в мене там дорога, та ще й дитяча площадка. Я виходжу, а там, ну, не мале, якесь років, напевно, п'ятнадцять, підліток, хлопець сидить і катається на тій качелі, весело, сьома година ранку, спати йде додому. Сьоме, це здебільшого стосується моїх домашніх, коли хтось їсть, не знаю, суп, що-небудь, і ставить от стільки улічки е, в холодильник, бо не хоче мити посуду. Коли ти хочеш з другом або подругою подивитися фільм, ви нарешті раз в рік рішили це зробити, ви сидите, дивитесь, і тут проперло. Треба розказати все, що в нього відбулося від початку, від народження і до сьогоднішнього дня. Дев'яте, напевно, чи яке, я вже збилася, коли забула. Це не запланований факт, але коли ти хочеш сказати і забуваєш. Номер десять. Коли ти слухаєш музику в навушниках, нікого не чіпаєш і комусь срочно треба щоб тобі щось сказати. Ти виймаєш того навушника, питаєш, що? Тобі там щось кажуть, ти такий угу, угу. Е, далі слухаєш музику, п'ять. Що? І а! Одинадцяте. Коли через хвилину після знайомства ти забуваєш ім'я людини, з якою тільки що познайомився. І дванадцяте, це особливо стосується е, ванни, ну коли ви в душі, наприклад, ви просто хочете взяти одну баночку, а вам падає ще п'ятдесят, на вибирай. Якщо в тебе хоч настілечки співпала думка зі мною, ти можеш писати в коментарях, і також, якщо хочеш другу частину, то ну туди ж. Па-па!